Е, Замовила такий бокс на СТАРВЕТ для своєї киці від неприємних запахів і для того, щоб котик класно пахнув. Е, надіюсь, я вас заінтригувала, бо таких боксів я ще не бачила. Е, тут для мене вже не нові товари, бо я користуюсь такими дезодорантами. Дивіться, скільки їх тут є. Різні аромати, яблуко, квітковий букет, лаванда. Е, їх потрібно додавати у лоток для того, щоб не було неприємного запаху. Думаю, всі стикалися з такою проблемою. Е, далі в нас тут є парфуми для котів, теж різні аромати, дуже класні, е, дуже такі, ну, склад дуже хороший, повністю натуральний і тримається дуже довго аромат на шерсті. Це ще не все. Є спрей від неприємного запаху. Можна всюди використовувати, на меблях, переносках, на паркеті. Ну, коротше, всі ми знаємо, що неприємний запах від кота є, всюди він мітить. Коротше, цей спрей дуже класно рятує. Далі. Ось такий мультиклін Аква, дезінфікуючий засіб, п'ять мілілітрів на літр води розводите, і можна підлогу мити цим засобом. Я теж такий вже мала, дуже класний. І та, це ще не все, ми маємо такий антисептик Туті, е, рожевенький з фруктовим ароматом. Він, це взагалі бомба, він не сушить руки. Бачила тільки на СТАРВЕТ такий. От, супер. Ну, дуже класно пахне. От такий от бокс у нас вийшов. Я задоволена.